Сьогодні на уроці будемо вивчати, яку будову має планета Земля. Розкажи, що ти знаєш про нашу планету? З яких джерел ти отримуєш інформацію про Землю? Земля має кулясту форму. Та перш ніж науковці дослідили та з'ясували це, багато століть люди по-різному уявляли форму планети Земля. На картинках ви бачите лише деякі уявлення стародавніх людей про будову нашої планети, про її вигляд. Переконливими доказами кулястої форми нашої планети є округла тінь, що її кидає Земля на повний місяць під час місячних затемнень. Під час спостереження за кораблем, що поступово з'являється на горизонті, ми бачимо не весь корабель відразу. Спочатку з'являється вершина мачт, потім самі паруси, а потім увесь корабель. Це говорить про те, що Земля має вигнуту кулясту форму. Жодних сумнівів щодо форми нашої планети не залишилося після того, як Землю сфотографували з космосу. Геометрична фігура куля має центр, від якого рівновіддалені всі точки на поверхні кулі. Є такий центр і в Землі. Відстань від центра Землі до її поверхні становить приблизно 6370 кілометрів. Різні методи досліджень допомогли науковцям з'ясувати внутрішню будову Землі. В центрі Землі розміщується ядро. Зовнішній шар Землі називається земною корою. Між ядром і земною корою є мантія. Ядро, мантія і земна кора відрізняються температурою і речовинами, з яких вони складаються. Науковці визначили, що температура ядра Землі становить понад 5000 градусів Цельсія. Ядро нашої планети переважно складається із заліза.
Найбільший шар Землі – мантія. На неї припадає 8 із 10 частин об'єму нашої планети. В різних місцях мантії температура від кількох сотень градусів до 2500 градусів Цельсія. Порівняно з ядром і мантією, товщина земної кори найменша. Під горами приблизно 70 км, під океанами 5-10 км. З різних глибин земної кори дослідники і дослідниці за допомогою спеціального обладнання отримують зразки речовин і вивчають їх. Так стало відомо про речовини й суміші, з яких створена земна кора. Науковці називають їх гірськими породами. З поширеними гірськими породами ознайомлює колаж. Це торф, глина, граніт, пісок і багато інших. Крім вже названих гірських порід, існують і інші, наприклад, мармур, крейда, графіт, кам'яне вугілля, золото, алмази. А ще верхній шар земної кори можна вивчати за відслоненнями на схилах гір і обривистих берегах річок. Відслоненням називають виходи гірських порід на земну поверхню. І їх добре видно і можна вивчати прямо відкритим способом. Виконай завдання 1. За матеріалами відеоуроку склади таблицю і заповни її відомостями про форму і радіус Землі, внутрішню будову нашої планети. Виконай завдання 2. Із доступних тобі матеріалів виготов об'ємну модель внутрішньої будови Землі. Використай її під час розповіді про будову Землі на уроці. Прийшов час зробити пошук в інтернеті. Використовуючи додаткові джерела інформації, добери відповідні малюнки і підготуй повідомлення на тему, як з роками змінювались уявлення людини про форму Землі. Презентуй результати своєї роботи однокласникам. Домашнє завдання. Прочитай сторінки 103-106 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 106. Виконай усі завдання і проєкти нашого уроку. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!